Всім привіт! Я рада вітати вас! Сьогодні готую кабачкові млинці. Я вже помила і нарізала в миску один кабачок. У мене невеликий, приблизно двісті грамів. Додаю до нього два яйця, сіль. Також додаю сюди склянку молока і за допомогою блендера все змішую. В цю масу, яка в мене вийшла, вичавлюю два зубці чеснику, також додаю олію, трохи змішую і додаю борошна. І вже замішую тісто на млинці. Борошно я заздалегідь вже просіяла. На вогонь ставлю пательню, додаю трохи олії і випікаю млинці. Підсмажую з однієї і потім з іншої сторони. Готові млинці знімаю на тарілку і таким чином обсмажую все тісто. Кабачкові млинці вже готові, ось так багато їх вийшло з-, лише з одного маленького кабачка. До таких млинців можна додати будь-яку солону начинку або ж просто смакувати зі сметаною, буде дуже смачно. Я сьогодні хочу зробити млинці з м'яким сиром. Просто трошки сира додаю на млинець.
І загортати можна теж, як вам більш подобається. Я просто ось так трубочку згортаю. Ось такі млинці виходять з кабачка. Обов'язково пробуйте, готуйте, це дуже смачно. Дякую всім, хто не забуває писати коментарі. А на сьогодні це все, і все буде Україна!